Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні, актуальними будуть питання любові, сімейних цінностей і підтримки рівноваги у всьому. А також, можливо, у вас будуть виникати ситуації вибору, пов'язані е, з вашими рішеннями і прийняттям самих рішень, тема партнерства і спілкування, а також ситуації флірта. Для когось, можливо, нове знайомство, для когось, можливо, буде гарні стосунки із вашим партнером. Тож, переходимо до основної теми. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Аркан Дьявол кармічний говорить про те, що на цей день вас чекають, вам так діяти, звичайно, ви можете, але вас чекають справи ваші і ваші обов'язки. У вас має бути багато роботи і обставини будуть вище вас. Вам доведеться це все врахувати при плануванні своїх справ. Також, можливо, будуть виникати якісь непередбачувані ситуації, які будуть сплутувати ваші плани. Ну і ще вам така підказочка є, що вам не варто вірити у цей день всьому, що будете чути і бачити. Тому що, можливо, ви будете отримувати якісь такі приємні пропозиції, але вони будуть мати тіньовий бік. Тому не поспішайте приймати будь-які пропозиції або робити висновки, тому що на сьогодні ви не бачите ситуацію саме такою, яка вона є. Також ви не володієте інформацією для того, щоб правильно прийняти рішення. Також, можливо, хтось захоче з вами, вами скористатися у своїх інтересах або маніпулювати вами. Можливо, ви самі так захочете вчинити, тому вам потрібно робити саме правильний вибір. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Дев'ятка мечів говорить про те, що на цей день вам так. Але варто розуміти, що у вас, знаєте, це такий день, коли у вас хвилювання якісь будуть, якісь нервозності такі. Можливо, ви зіткнетеся із чиєюсь критикою, і це вам буде дуже неприємно. Також, можливо, хтось буде неповажно до вас ставитися, але вам не варто все приймати на свій рахунок, тому що обміркуйте і зробіть правильні виводи, висновки.
Можливо, до вас буде надходити якась інформація, або <clears throat> ви будете втягнуті у якусь неприємну розмову, де вам буде потрібно відстоювати свої інтереси. Також, можливо, у вас можуть виникати затримки у певних справах, але розчаровуватися не варто. Якщо хтось вам намагається нав'язати якусь неправильну думку про вас, то ви повинні розуміти, що людина озвучує своє ставлення і свій внутрішній стан, але зовсім це не говорить, що воно стосується вас. Підказка така: в цей день, якщо ви будете відчувати якийсь хаос, можливо, страхи, можливо, проснеться почуття провини, або буде стан подавлений такий. Це не буде говорити про те, що у вас є реальні причини там хвилюватися. Тому що ваше уявлення в цей день буде жити своїм життям, а ситуації, які можуть бути проблемними, то вони зараз знаходяться на якомусь завершуючому етапі. Тому вам потрібно робити певні висновки і приймати рішення. Воно вам сьогодні буде даватися дуже важко, але вам варто розуміти, що очі бояться, а руки роблять. І таким чином ви йдете до свого успіху. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас. Король кубків говорить вам так: діяти ви можете у будь-якій сфері. Якщо на цей день у вас можуть, можуть виникати якась необхідність приймати участь у справах близьких людей, не варто відмовлятися. Можливо, вам самим доведеться звертатися за допомогою до більш компетентної людини. Також можете сміливо це робити. А також, можливо, якщо до вас хтось буде звертатися за фінансовою підтримкою, то вам знадобляться якісь додаткові гроші. А ще, можливо, ви будете в цей день відчувати якесь покровительство. Це буде основна тема вашого дня. Бути самому комусь покровителем або від когось отримувати це покровительство. Підказка для вас буде така, що, можливо, в цей день вам знадобиться підтримка людини, яка знає і компетентна з ваших питань. А можливо, вам навіть доведеться в цей день когось вислухати, підтримати, тож беріть ініціативу в свої руку, руки. Тільки пам'ятайте, що важливо контролювати свої емоції і проявляти здоровий глузд і бути дуже такими розсудливими при прийнятті рішень. Загалом у вас енергії такі на цей день вийшли благосприятливі, але все залежить від ваших емоцій, як ви, наскільки ви зможете їх втримати в цей день під контролем. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.